В Ужгороді в неділю тридцятого квітня вперше проведуть благодійний забіг з перешкодами «Стронг Рейс». Організували цей спортивний та військово-патріотичний захід задля підтримки та популяризації Центру підготовки населення до національного спротиву. А всі виручені кошти із забігу спрямують на потреби Збройних сил України. Зареєструватись можуть всі бажаючі віком від вісімнадцяти років. Організатори очікують більше двохсот учасників. Всі вони долатимуть дистанцію сім кілометрів плюс та понад п'ятнадцять різноманітних перешкод. Проходитиме забіг в обласному центрі з дотриманням усіх правил безпеки.
Будуть працювати бригади швидкої допомоги, всі відповідні брифінги вже проведені, будуть задіяні працівники Національної поліції для того, щоб забезпечувати громадський порядок. А буде зареєстрована велика кількість ветеранів, учасників бойових дій. Ми також очікуємо на реєстрацію представників ветеранської спільноти, які безпосередньо пройшли протезування. Це будуть також представники всіх силових структур, відомств, Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто будуть представники ну, майже з всіх секторів безпеки і оборони Закарпатської області. Це потрібно для того, щоб, по-перше, показувати своїм прикладом, що потрібно займатися фізичною активністю, готуватися до національного спротиву.
Можливість і допомогти Збройним силам, і провести крутий спортивний захід в місті Ужгороді. Початок для учасників видачі стартових пакетів буде о дев'ятій тридцять, початок всієї дистанції буде о дванадцятій тридцять, відповідно, вже там з дванадцятої години запрошуємо всіх. Старт – це у нас площа Театральна, і годинки три – це буде дуже крутий спортивний захід. Знову ж таки, чекаємо абсолютно всіх, хто бажає.